двадцять другого серпня з відділення кардіохірургії, трансплантації органів і тканин обласної лікарні виписали Валентину Стеценко, котрій восьмого серпня видалили пухлину серця. Розмір новоутворення близько семи сантиметрів у діаметрі, каже кардіохірург Анатолій Матвійчук.
Вся складність цієї операції була то, що в предопераційному введенні її в наркоз в неї вже був виражений набряк легень. Тому ми вже сатурацію не тримали, тобто насиченість киснем не було в легенях. Тому тут було важливо дуже швидко спрацювати, швидко підключити апарат штучного кровообігу, апарат штучне серце, штучну легеню. І е, акуратно, технічно все зробили. Це така була ювелірна, вважається, операція, тому що це не просто забрати пухлину, а й треба з навколишніми тканинами видалити, висікти там, де вона кріпиться до тих камер серця. І ми мусили потім робити пластику ще міжпередсердної перегородки, і пухлина досить великих розмірів, біля семи сантиметрів, яка повністю, вона вже входила в просвіт клапана мітрального, в просвіт лівого шлуночку, і вона закривала просвіт, все серце не могло качати.
Після операції Валентина Стеценко перебувала у реанімації, затим лікарі провели відновлювальне лікування. Валентина Стеценко каже, що зараз її самопочуття добре.
Було погано, була задишка. Я собі приписала діагноз панічна атака. Ну, зовсім критично було. Прийшла сюди, Анатолій Іванович сказав, негайно, негайно не зволікати на операцію. Ну, негайно вона так і вийшла, ця операція.
Як ви зараз себе почуваєте?
Дуже добре. Дуже добре. Задишки нема, нічого нема. Ну, здорова людина. Будемо планувати, будемо думати щось. Будемо, звісно. Ми вже здорові люди. У нас операція позаду, ну, все добре.
Син Валентини Михайло разом із братом служать у Збройних силах України. Коли йому повідомили, що мамі роблять операцію на серці, приїхав її підтримати.
Мої командири дали мені дозвіл приїхати в місто Житомир, ну, отпуск підписали. Тобто я зразу приїхав вже ж на, на слідуючий день сюди, зразу вже до мами. Ну, хвилювалися, всі хвилювалися, але зараз вже нормально все.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.